І тепер у нас є, на секундочку, за один робочий день, коли десять людей працюють, сто п'ятдесят чотири тисячі гривень. Я думаю, ви з легкістю зможете заплатити людям зарплату і заробити ось такі гроші. Вітаю цілеспрямованих людей на каналі. Сьогодні ми поговоримо про горіхи, якщо бути точним, про їх обробку. Уявіть собі, ви назбирали тонну горіхів. І тепер перед вами стоїть задача найняти людину, яка буде обробляти горіх, або обробити його самому. Сьогодні я розкажу про те, чи це виправдано, трошечки порахуємо з вами фінанси, скільки взагалі можна на цьому заробити. Ну і я дам вам в руки ще один інструмент, який дозволить вам заробляти гроші. Отже, дивіться, якщо максимально спрощувати, горіх може бути або ось таким шариком, або бабочкою. Ну, бабочка — це половинка від горіха, тому що горіх влаштований так, що ось тут його легко зламати, і шарик перетворюється на бабочку. Давайте почнемо з ринкових цін на горіхи. Отже, у нас ринкова ціна на горіх – це тридцять-сорок гривень, якщо здавати. Якщо купляти у діда, буде вісімдесят гривень кілограм. Уявіть собі, що ви здобули безкоштовно сто кілограм горіхів, тобто пішли і зібрали, витратили на це робочий день. сто кілограм горіхів запросто можна зібрати за вісім годин. Отже, здобули його, тобто це еквівалент восьми тисяч гривень. Зрозуміло, що продавати в роздріб невигідно, тому, скоріше за все, ви заробите всього сто доларів, тобто чотири тисячі гривень. Невигідно. Будемо думати, а чи варто його колоти? Отже, ми знаємо, що один кілограм горіхів наколоти, ну це в середньому від десяти до тридцяти хвилин, в залежності від вашого обладнання. Наприклад, мені набагато простіше, тому що обладнання спеціалізоване і дозволяє колоти горіх круглим. Це набагато вигідніше. Тепер давайте я назву ціну різних фракцій горіху. Отже, також опт і роздріб. Оптова ціна для того, щоб здати ось такий горіх на бабочку, буде приблизно триста гривень, а на шарик буде приблизно триста вісімдесят. В роздріб його продають відповідно за чотириста і чотириста п'ятдесят гривень, тобто можна знайти і за шістсот, але питання в тому для чого. Ціна приблизно така. Якщо ми говоримо про горіх, який буде просто побитий, то ціна його нижча, тобто приблизно двісті п'ятдесят гривень. Ну і само собою ви можете його продати там гривень за триста, там, можливо за триста п'ятдесят. Тепер нам потрібно порахувати, скільки виходить шкарлупи, тому що шкарлупа – це сміття. І зрозуміло, це ваша витрата. Цигани, які купують цей горіх тонами у людей, вони потім його перепродають, зрозуміло, потім хтось його лущить, тобто це цілий бізнес. І хлопці приїжджають на машині на ринок і скуповують по людям горіхи.
Отже, вони чітко знають, що виходить сорок чотири відсотки горіха. Тобто ваші сто кілограмів горіха, які ви можете здати або за сто доларів, або за двісті, вони перетворюються всього на сорок чотири кілограми. В залежності від якості вашого обладнання, повторюся, це буде вам подобатись або не подобатися. Ну, тобто, в середньому ви будете отримувати по чотириста гривень з кожного кілограму. Тепер нам потрібно помножити. Для цього використаємо калькулятор. чотириста множимо на сорок чотири. І дізнаємося максимальну вартість всього, що у нас може вийти, якщо ми правильно поколимо горіх, якщо у нас не будуть великі втрати на технічній обробці, отримуємо сімнадцять тисяч шістсот гривень. А на секундочку на добу. Тобто абсолютно реально сто кілограм горіхів за добу переколоти. Тобто за звичайний робочий день, якщо у вас є обладнання і якщо ви садите людину. І от тепер уявіть собі, людина на такій роботі може працювати запросто за дві тисячі гривень. Тим більше я вже назвав максимально високу планку, тому що дві тисячі гривень на добу за восьмигодинний робочий графік помножимо на двадцять, це вже дві штуки баксів. Зрозуміло, що робота колоти горіх дуже проста, і ви можете платити людині менше. Але ось це і є ваш бізнес. Тепер уявіть собі, що у вас десять людей, які колять горіх. І в такому випадку ви платите людям, ну нехай по півтори тисячі гривень, будемо рахувати такі реальні ціни, за які люди будуть готові працювати, а школярі тим більше. Це невеличка підказка, ми проти рабської дитячої праці, але ми за те, щоб люди заробляли гроші. Тому я дав вам всі підказки і тепер давайте порахуємо. Витрачаємо на цю історію п'ятнадцять тисяч, за умови, що у нас є горіх. Ми дали роботу десяти людям на секундочку. І ці десять людей можуть перетворити тонну горіха на чотириста сорок кілограмів. І таким чином у нас чотириста сорок множиться, ну нехай ми будемо здавати горіх максимально дешево. Нехай люди нам накололи горіх так, що страшно дивитися, і здали ми його за найгіршими прорахунками по триста п'ятдесят гривень. Ну, тому що була різна фракція, відсортували і так далі. чотириста сорок множимо на триста п'ятдесят. І тепер у нас є, на секундочку, за один робочий день, коли десять людей працюють, сто п'ятдесят чотири тисячі гривень. Я думаю, ви з легкістю зможете заплатити людям зарплату і заробити ось такі гроші. Тому дивіться, якщо відповідати на ваші запитання щодо того, чи варто колоти горіх і скільки на цьому можна заробити, то заробити можна реально непогані гроші. Цим і займаються цигани. Вони купують у людей горіх, дають якимось плебеям з свого виводку ось цей горіх поколоти, і залишається чистий горіх, який вже можна продавати. Або пасічникам для того, щоб горіх заливати медом. Зрозуміло, що такий горіх буде коштувати дорожче.
І там потрібні цілі ось такі кругляшки. Ну, повторюся, тому що їх складніше колоти і виглядає він більш товарно. Повторюся, за годину ви можете наколоти чимало горіха, тобто від одного до п'яти кілограмів, якщо у вас руки ростуть з правильного місця, якщо у вас є обладнання. Ось такі цифри, це дуже просто. І якщо ви можете просто познайомити потрібних людей, запропонувати їм роботу, знайти школяра в одинадцятому-дванадцятому класі. Не знаю, чи дванадцятий клас зараз є, але я чув, що діти, які пішли в школу два роки тому, вже на дванадцятирічній системі освіти. Так ось, і хлопці, яким сімнадцять, шістнадцять, вісімнадцять років, запросто можуть на вас підпрацьовувати. І таким чином ви створили робоче місце, ви заробили купу грошей на горіхах. Ну і за тридцять-сорок гривень ви можете купити цей горіх. Якщо у вас є вантажівка або звичайний автомобіль на колесах, ви можете пошукати по о ел ікс. Люди продають сухі горіхи одно-, двох-, трьохрічної давнини по десять, дванадцять, шістнадцять гривень за кілограм. Тобто це взагалі безцінь з урахуванням того, що горіх сухий і легкий. Ну і зрозуміло, що він може бути з пліснявою, він може бути старий. Це також ваші ризики, але без ризику не існує бізнес. Повторюся, ось ця цифра сорок чотири відсотки тільки но випробувана мною. Ну і так як у мене є обладнання, я зробив це доволі швидко. Менше ніж за тридцять хвилин ось така таця. В ній приблизно два з половиною кілограми горіху. Зрозуміло, що це вимагає час і у мене є набагато більш вигідні теми, тому особисто я цим займатися не буду. Але якщо у вас є дитина, якщо у вас є дружина або батьки, які нічого не роблять, просто завозите їм центнери горіха і отримуєте з них профіт. Ну і так само, зрозуміло, з ними поділитись, ну тому що це вже фінансова тема. Якщо ви не будете заохочувати людей фінансово, то люди від вас просто відмовляться. Але я сподіваюся, тепер у ваших руках ще один потужний інструмент. Цей інструмент не для слабаків, потрібно уміти спілкуватися з людьми, потрібно домовлятися, потрібно думати головою, тому що сто п'ятдесят чотири тисячі за добу – це вже не жарти. Це чотири штуки баксів, при тому, що навіть на попереднє відео були довбодзьоби, які писали, що горішний бізнес кришується державними органами і так далі. Але ось я вам живий приклад. Я поїхав, труханув горіхи, зібрав їх. Повторюся, у мене зараз тонна горіху, яку я буду реалізовувати за декілька днів. Вигідно. Мені цікаво здати горіх вигідно, тому це займає у мене час. Насправді ви можете по дзвінку телефонному здати його в той же день по сорок гривень, але мене цікавить по шістдесят. І ось така математика. Ви можете займатися цим самостійно. Ви можете бути в цьому житті ким завгодно. Ви можете заробляти гроші. І я можу заробляти гроші. Але моя ціль розказати вам про ці теми. Тому що сьогодні у мене теми набагато більш вигідні.
Ну а якщо ви хочете дізнатися про ще декілька цікавих тем, які дозволяють вам заробляти від десяти тисяч гривень в день, підписуйтесь на цей YouTube канал, і я буду розказувати про всі ці теми, тому що особисто я випробував їх на собі. З дитинства я заробляю саме так. І тому, я думаю, цей канал буде наповнюватися дуже цікавими темами, тому що, повторюся, через всі їх я пройшов. Чекаю на вас в наступних цікавих відео. І до нових зустрічей!